Вітаємо усіх невгамовних дослідників!
Вітаємо всіх невгамовних дослідників. Друзі, у нас для вас загадка.
Україну прославляє, хоч не знає слів, тугу людям розганяє многострунний спів.
У похід її з собою брав козак Мамай, мов ясну леліяв зброю. Хто вона, вгадай?
Звісно, глядачі вже здогадалися, що це бандура – український національний музичний інструмент.
Дійсно, і щоб на ній не грали, аж в думках виринає щось наше, українське. Послухайте і ви.
Заслухатись можна, чи не так? Колись це був інструмент виключно вільних співців та козаків, а бандуристи були членами війська Запорізького та разом з іншими музикантами, сурмачами, трубачами брали участь у військових походах. Нині ж на ній грають і дівчата, а ті, яких ви зараз бачите на екрані, заслуговують на особливу увагу. Адже юні бандуристки Олійник Софійка, Опанасюк Лада та Перун Віка почали опановувати гру на цьому інструменті на чотири роки раніше, аніж прийнято.
Це є унікальні дітки, тому що в такому, в такому віці зазвичай ну, у нас на бандурі не грають, тому що це дуже важко. Але для них спеціально виготовили цей інструмент, маленькі бандурочки для всіх трьох. І батьки дуже зацікавилися цим інструментом. І ну, привели їх на бандуру. І після цього вони почали грати на бандурі. Ось, було дуже важко, ось, але так як вони дуже талановиті, у нас все вийшло. Ну, і ще хочу сказати, чим унікальний наш інструмент, тому що не дарма я сказала, що наш. Наш, тому що це чисто український, тому що на ньому можна плакати і співати, і веселитися, і радіти, і все, що завгодно.
Кожна з бандуристок вже має власні досягнення, улюблені твори та пісні. І хоча доводиться обмотувати пальчики, щоб їх не травмували струни, займатись вдома і в школі, а попереду ще чимало років навчань, дівчатка встигли полюбити бандуру з її навпрочуд чистим, дзвінким та ніжним звуком.
Мені подобається бандура із-за того, бо вона гарно бри... бринчить. Ну, грає. Мені подобається на бандуру ходити, бо на ній багато струн, на ній можна грати різні твори. Мені дуже подобається ходити на бандуру.
Я хочу стати професіональною бандуристкою.
А що для цього треба, от як ти думаєш?
Треба багато грати, займатися в школі і вдома. Комусь пощастило мати талант грати на музичних інструментах.
А комусь слухати і тішитись того. До речі, а що це за троянди у нас дивні у вазі стоять? Якийсь новий сорт чи що?
Так, а називається він «Шкіряна троянда», зроблена вмілими ручками.
Ну, ти й вигадала, а я назву її інакше – шкіряна троянда, яку можуть зробити усі телеглядачі, коли переглянуть нашу постійну рубрику. Отак.
Шановні глядачі, сьогодні ми покажемо, як зробити квітку троянду із шкіри. Для цього потрібно лоскути клаптики шкіри різного кольору, світла, темна, дротик, ножиці. Також нам потрібний клей. Я налив його в спеціальні баночки, але клей можна використовувати такий гумовий або клей типу момент. Далі свічка. Послідовність роботи така. Беремо, малюємо на клаптиках шкіри по викройці пелюсточки до майбутньої трояндочки. Листочки, декілька листочків більших, декілька листочків менших. В загальному листочків має бути десь сім пелюсточків.
Я декілька намалював, тепер я їх вирізаю. Вирізаю ножицями такі от пелюсточки. Шкіра дуже легко ріжеться. Далі беремо ці пелюсточки, обробляємо, вони проходять, як би можна сказати, термічну обробку. Обпалюємо. Самий простіший варіант — це над свічкою попалити. Це робиться для того, шкіра набирає такої форми випуклої. Краєчок тільки обпалюється. Наступний етап роботи: беремо клей, беремо паличку. Дітки, взяли трошки в клей, залишки клею об баночку тернули і перемазуємо пелюсточки в такому місці, там, де загострене таке місце, з двох сторін. Ось отак приблизно. Дуже тон, тонким слоєм клею. Цей клей з, е, відразу він е, не склеює. Потрібно трошки почекати, щоб він трошки якби, е, під, підсох трошки. Тоді він буде дуже гарно склеювати. Наступний етап у нашій роботі – підготувати стебло для квітки. Для цього бере, беремо дротик і вирізаємо полосочку шкіри. Далі беремо, шукаємо, є в шкірі завжди є лицева сторона і ізнаночна. На ізнаночній стороні беремо, промазуємо клеєм трошки. Далі беремо, там де клей, дротик, складаємо і отак намотуємо на, на косу, навскоси, накручуємо. Клей закінчився в тому місці, підмазуємо знову і продовжуємо. Ось у нас стебельце вже готове, зроблене. А листу, пелюсточки вже підсохли. Тепер беремо найменші листочки. Є маленькі листочки, у нас три листочка маленьких, їх може бути більше, менше. Тепер ці пелюсточки до стебельця намотуємо у вигляді такого, ну, формуємо е, бутон квітки. Маленькі пелюсточки ми приклеїли, тепер беремо більші пелюсточки, клеїмо. Пелюсточки клеїмо по колу, один біля одного. Ось таким образом, формуючи квітку.
Тепер черга листочків, які теж вирізаємо за допомогою шаблону. Краще це робити фігурними ножицями, завдяки яким листочки виглядатимуть по-справжньому трояндовими. Потім їх так само, як і пелюстки, змазуємо клеєм.
Взяли діти листочки ці темні в руки. Ізнаночною стороною до руки. Ой.
І тепер формуємо від гострого кінця до другого гострого кінця. Ліпимо, як, як ліпимо, як вареники, чи що-небудь таке. Тільки щипками так щипаємо, тільки щоб він весь не, не зліпся. Отак, сильно пальцями придавлювати. Зараз ми будемо приклеювати пелюсток до, до самої квітки, до стебла. В нижній частині пелюсточка по лицевій стороні промазуємо клеєм. А тепер взяли той, якийсь, який перший був намазаний клеєм, в руки. І, і приклеюємо, дивіться сюди. От сюди приклеюємо його. Таким от образом. І потримали трошки. Залишився завершальний етап у виготовленні троянди із шкіри. У мене є вже приготовлені маленькі пелюсточки. Там буквально три листочка маленькі. Їх треба буде приклеїти от в цьому місці біля квітки, щоб трошки прикрити оці негарні місця. Ось у нас вийшла така ось квітка із шкіри. Її мож, нею можна прикрасити інтер'єр, поставити в вазочку, подарувати мамі, подарувати подружкам, друзям. Спробуйте і ви зробити такий виріб.
Люблю я квіти, так би збирала, збирала і ціле літо.
Ти збирай. До речі, про це вже й Даринка говорила в минулому випуску програми.
Я знаю, але вона не сказала, як ми, дівчата, боїмося на мурашник натрапити, коли у лісі гарні квіти шукаємо.
А мені навпаки подобається спостерігати, як у тому мурашнику життя вирує. І нема чого боятися мурах. Для них головне, щоб люди їх не займали.
А де вона?
Зразок працьовитості та взаємодопомоги. Ось як вчені характеризують мурах, які ніколи не сплять, а постійно знаходяться у роботі. Лише уявіть собі, ці маленькі створіння можуть піднімати предмети, які більше ніж у сто разів перевищують вагу їхнього тіла.
Мурахи – одні із найчисельніших і відомих комах. Живуть вони сім'ями. У великому мурашнику мешкає до кількох мільйонів мурашок. Мурашка, який щойно з'явився на світ, починає працювати з першого дня. Спочатку він годує самицю, потім йому доручають доглядати за яйцями, личинками і лялечками.
Через сорок днів мурашка виходить із гнізда і стають фуражирами, тобто добувають їжу, або будівельниками, будують і ремонтують мурашник, або солдатами, охороняють мурашник від чужаків, або няньками, доглядають за лялечками, гріють їх на сонечку, просушують від вологи.
Як бачите, мурашник – домівка цих працелюбних комах. Його висота може досягати одного метра. Причому купа намощених хвоїнок – це лише його верхівка, такий собі захисний дах. Тоді як решта приміщень знаходяться під землею, заглиблюючись на три-чотири метри. Іншими словами, мурашник – це справжня багатоповерхова споруда з численною кількістю лабіринтів та камер. А зараз поміркуйте, вам би сподобалось, щоб вашу домівку хтось займав чи тим більше руйнував?
Мурашники руйнувати не можна. Мурашок називають лісовими санітарами, тому що вони знищують п'ятнадцять-двадцять тисяч шкідник, шкідливих комах на день, а корисних не чіпають. Мурашки сприяють підвищенню родючості ґрунту. Вони розпушують і перемішують ґрунт, насичуючи її киснем. Удобрюють ґрунт, переносячи вглиб органічні і мінеральні речовини. Біля мурашників ґрунт особливо родючий, тому що під ним накопичується велика кількість поживних речовин. Мурахи також люблять поласувати квітковим нектаром, тому частенько є запилювачами квітів.
І знову час промайнув дуже швидко.
І не кажи, але на прощання ми розкажемо глядачам, про що їм будуть розповідати Ганна та Дана в наступному випуску програми.
Чому за прянощі у старовину платили золото?
Який вигляд був древніх книг?
І готуйте хустинку для розучування нового фокусу.
Веселого вам перегляду! До наступної зустрічі на телеканалі ер те бе!
До наступної зустрічі на телеканалі Ер Те Бе!
Глядачам про що їм